Приходить на Закарпаття, адже саме ми межуємо з чотирма країнами, саме у нас нараховується більше 30 національностей. Програма фестивалю насичена, обов'язково потрібно буде її відвідати. Цього разу є родзинки, ми можемо говорити про відкритість фестивалю. До нас приїдуть представники з України, Угорщини, Словаччини, Румунії, Сербії, і я всі країни не перерахую. І журі, яке визначить найкращі роботи в номінаціях. Краща авторська робота, краща режисерська робота, краща операторська робота, звукорежисерська.
Там насправді багато номінацій.
Одним словом, в даному конкурсі можуть взяти участь багато теле- і радіожурналістів. І справді він є таким вагомим, тому що людина для чогось творить, для чогось робить, і вона хоче бачити результат своєї роботи.
А нам, у свою чергу, хочеться якимось чином популяризувати цей фестиваль. Робити ми це будемо пізніше, тому що саме наші останні гості будуть про нього говорити. А зараз до цієї студії ми запросили дуже хорошу дівчинку, розумницю, красуню, громадську діячку, радіоведучу Вікторію Рижову, незалежну, з якою, яка, можливо, теж відвідає фестиваль «Мій рідний край».
Незалежну радіоведучу.
Зараз вона нам про це розкаже.
Привіт, доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку, привіт.
616191, якщо у вас є думки, якісь запитання до Вікторії.
А вони, я сподіваюся, 100% є, то однозначно телефонуйте.
Про фестиваль. Плануєш відвідувати його?
О, це ви мене зненацька. Я одразу перераховую в голові ті фестивалі, на яких я була цього року на Сігіті і в Польщі, на Heineken Open Air.
Ти встигла побувати на Сігеті?
Мій рідний край. Так, один день я побачила, фотозвіту нема.
Нема фотозвіту, нема.
А фестиваль «Мій рідний край», ну я щороку відвідую, звичайно, через те, що ми працюємо на телерадіокомпанії, і як і ви, колеги, <laughs> час від часу мусимо виконувати там якусь роботу або просто піти і подивитися, як цього року виглядає сам фестиваль. Щось змінюється завжди, і дуже класно, коли так багато людей, дійсно дуже багато різних делегацій присутні там.
Особисто ти як думаєш, що не вистачає цьому фестивалю? Що б ти змінила або що б додала? Тому що
Якби була на те твоя воля.
креативності вистачає.
Я думаю, що все ж таки це фестиваль вузькоцільовий, тобто в першу чергу для тих людей, які або задіяні в створенні якихось журналістських матеріалів, тобто для телевізійників і радійців, або для тих людей, які страшенно цікавляться життям нацменшин на території Закарпаття. Для широкого загалу, я думаю, там менше буде якихось цікавих
Цікавих тем.
От хотілося, правда, щоб він був якийсь популярний
моментів.
Відкритий і популярний.
серед... А то про нього знаємо.
Для того, я думаю, просто потрібно було б зробити щось більш привабливе для середньостатистичної людини, а вже потім, грамотно і красиво показуючи основну мету фестивалю, підтягувати людей для того, щоб вони дійсно знайомилися із програмою конкурсною.
Національний.
Тому що я кілька разів переглядала матеріали, які отримували нагороди на фестивалі в різних номінаціях, і я вам скажу, що один або два моменти мене зачепили і справді дуже професійно, майстерно і класно зроблені програми.
Зроблено. Особисто ми сьогодні говоримо про незалежність. Для тебе що означає це слово?
Взагалі просто формулювання незалежність без прив'язки до держави.
Взагалі, так. <laughs> Без прив'язки до держави.
Від чого ти би хотіла бути незалежною?
Ну, знаєш, як всі нонконформісти, які забули, скільки їм років і все ще притримуються якихось незалежних протестів, іноді мені 13, то хотілося б бути незалежною від всього, все брати на себе, все сама вирішувати, це так класно, так класно.
Незалежно від віку.
Але в якийсь момент ти розумієш, що, можливо, і не варто би перегинати палку, але я не думаю, що в слові незалежність є бодай одна негативна нотка чи якась негативна інтонація.
Так хочеться бути залежною.
В будь-якому контексті незалежність – це нормально і правильно. Так само, як незаангажованість – це дуже правильно і нормально для демократичного суспільства, просто для впевненої в собі людини, яка розуміє, куди вона рухається і що вона робить.
Коли людина може вважати себе незалежною? Тобто це людина, яка? Тобто продовження якесь.
Це людина, в першу чергу, я думаю, яка незалежна ні від кого, ні від чого, ні від людей, ні від обставин настільки, що вона може абсолютно, що вона може сміливо приймати рішення і ніколи не йти на компроміси зі своєю совістю.
Не від думок, що про неї хто що думає.
Ти себе вважаєш незалежною?
Я над цим працюю. <laughs> Ну, в якихось моментах, в якихось там, по якимось показникам я, безумовно, є незалежною, це 100% факт. Але з приводу того, як позбавитися абсолютно будь-яких залежностей, так, зокрема, і від того, що про тебе скажуть чи подумають інші, хоча з цим у мене давно вже ніби проблем ніяких нема.
Залежностей.
От ці моменти ще треба, я думаю, напрацювати, для них трошки не вистачає життєвої мудрості.
Ти знаєш, нам дуже часто закидають, що в нас гості на телеканалі де час від часу повторюються. На що в мене є завжди аргумент? Якщо у нашому місті є небагато людей, які щось роблять, які є активними, які є свідомими і про яких дійсно говорити, то чому їх не запрошувати? Мова йде про Федора Шандора і про тебе. Ви в нас дуже часто, але це насправді тішить. Ну, завжди є приводи поговорити з розумними і цікавими людьми. Особисто для мене. Твій голос впізнаваний, твоя зовнішність не середньостатистична, ти про це знаєш. Тобто є частина людей, є частина молоді, для яких ти є взірцем. Це дійсно так. І є дуже багато людей, які на тебе рівняються. Ось, зробили зачіску, як у Віки, нафарбувалися. Я тобі це чесно кажу, це дійсно є така інформація. Тобто ти вже свого роду...
Еталон стилю ніби.
Так. Ти є жінка для наслідування, ти вже є залежними від цих людей, які тебе копіюють.
Фу, я мене в піт аж від цього компліменту.
Нічого страшного.
А працює на радіо, її ніхто не бачить.
Ні, насправді, яку еволюцію пройшов твій стиль до цього часу, перед тим, як стати вже, власне, таким, як ми його зараз бачимо?
Ти знаєш, я нещодавно прочитала жарт один в інтернеті, і він 100% про мене. 2/3 речей в моїй шафі я тримаю на випадок, якщо остаточно з'їду з розуму. Це насправді є закон формування мого одягу і І мого якогось там стилю, якщо це можна так назвати.
Як ти його підбираєш?
Він підбирається сам по собі.
Від настрою.
Можливо, від настрою є просто речі, які я дуже не люблю і ніколи не вдягаю, якісь елементи, які відсутні, і якісь там мотиви і кольори, які просто я чомусь не хочу мати.
Я знаю інформацію, що ти дуже багато часу приділяєш саме тому, як одягнути, з чим поєднати. І от, наприклад, скільки в тебе часу пішло, щоб сьогодні виглядати так гарно, як ти зараз виглядаєш?
2 хвилини десь, тому що зранку, ну, на це десь 15.
А макіяж?
Зранку годину чи дві після того, як я прокинуся, я прокидаюся в 6 ранку, у мене розрідження мозку, і воно <laughs> триває десь до 8 як мінімум, тому от що я точно не можу нормально зважити в цей час, це те, що саме я планую одягти. Тому я іноді приблизно собі продумую з вечора, що би я одягнула, або вже зранку в якомусь абсолютно хаотичному порядку напялюю поглажені речі.
Але стиль, власне, це не тільки одяг, так? Це, ну, манери, поведінка і так далі. От коли ти ходиш в місті, так, яку людину ти можеш назвати стильною?
Ну, на що звертаєш увагу в першу чергу? І чи важливо для тебе, як виглядатиме твій співрозмовник?
Безумовно. Ну, я не можу сказати, що я сноб. В певних речах так. Я трошки сноб, але це не поширюється на те, скільки коштують речі, які людина одягає.
Наскільки вдало вони підібрані, швидше, так?
Наскільки вдало підібрані, наскільки в них вистачає або не вистачає смаку, і просто наскільки вони елементарно відповідають порі доби, місці, в якому ця людина в цих речах знаходиться, і там якимось іншим показникам. Але дійсно це важливо, тому я завжди звертаю увагу на те, що в нас, на жаль, серед величезної кількості плюсів, які за останній час ми помічаємо на вулиці, дійсно стало дуже багато людей, які класно вдягаються гарно, стильно і відслідковують тренди, да, мають смак, безумовно.
Мають смак.
І так само є велика частка людей, які, особливо дівчат, просто на них це більше помітно, які вдягають коктейльні сукні і якісь там ледь не танцювальні босоніжки, і ходять в цьому так на річку або просто посеред білого дня.
На річку.
Угу. До речі, я побувала, от як і ти, мабуть, побувала в багатьох містах, там європейських, України. Ти можеш говорити про те, що кожне місто має якийсь свій визначений стиль. Наприклад, стиль людей, які одягаються у Львові, зовсім відрізняється від того, що одягають в нас. Стиль там в Рівному відрізняється від того, що є в Ужгороді і так далі, в Києві і тому подібне. Чи можемо ми говорити про якусь тенденцію смаку загальну в містах? І від чого вона залежить, от особисто я не можу провести якусь таку лінію.
Щось в цьому є. Як би це не звучало дивно, але дуже часто, на превеликий жаль, стиль міста продиктований базаром, який в ньому знаходиться. Тому що по старій звичці люди іноді ще ходять купувати одяг на базар, не усвідомлюючи, що Футболка – це не лише футболка, це те, як тебе сприйматимуть люди і як ти будеш себе в ній почувати. Джинси – це не просто штани, які ти зранку одів і пішов там десь лагодити Волгу, а це щось більш важливе і можна до цього ставитись відповідальніше. Коли просто люди, якась частка людей перестане ставитись до одягу як до того, що вбереже їх від холоду і сорому, щоб не ходити голим по вулиці, то тоді буде краще.
Тобто ти вважаєш, що надавати значення потрібно, але робити фетиш також цього не варто, так?
Ну, можна собі залишити невеличкий простір для фетишу все одно, але, безумовно, дуже сильно перевантажувати свою голову речами немає сенсу.
Як ти ставишся до того, що тебе час від часу копіюють? Наприклад, в мене був такий випадок з моєю подругою, <laughs> такою близькою подругою, до сих пір у мене залишилися такі якісь неприємні відчуття. Коли я пофарбувалася в рудий колір, вона в той момент також мала рудий колір, але я фарбувалася не з цієї причини, тому що вона така була. Я пам'ятаю, це стало серйозною причиною нашого розладу. Це було в такому досить дорослому віці, 20-22 роки нам було, так. І наші стосунки мало не розірвалися через таку дурницю. На що я їй говорила? Чому ти маєш ображатися, якщо я пофарбувалася, навіть якби я тебе копіювала, то ти ж є тоді взірцем для мене, правильно? І, напевно, пишатися з цього приводу варто. Ну, на щастя, ці всі непорозуміння вже в минулому, але мене це дуже тоді образило, як можна ображатися за такі речі.
Мабуть, тобі краще ліг рудий.
Ну, я не знаю, я ніколи не бачила, щоб таке відверто відбувалося, а якщо і бачу, ну, колись, коли я була молодшою, то мене, звичайно, це могло б зачепити, я б підійшла питати, як це тобі не соромно купити такі самі джинси, як у мене, але зараз купила, підходять, на здоров'я носи.
Де купуєш? Я знаю, що ти багато їздиш за кордоном і саме там шопінгуєш.
Незалежно.
Час від часу їжджу за кордон і обов'язково собі там купую якісь речі, тому що в Ужгороді, ну, на жаль, не вистачає магазинів, в яких дійсно хочеться купувати одяг і за адекватні ціни, що принципово для мене. Я сталкер, мені не подобається зайти в магазин, побачити мільйон класних речей, всі вони мені підходять і є мій розмір, я їх купую і йду собі додому. В мене немає тоді відчуття виконаного боргу, тому я просто вишукую речі в
Найлегший шлях, правда?
Обов'язок.
різних місцях, щось шию на замовлення, щось знаходжу в якихось, не знаю, блошиних ринках, щось, ну, з різних абсолютно джерел у мене речі, і досі міняюся з подружками.
Що особисто для тебе еталон стилю? Тобто до кого ти рівняєшся або виробляєш свій власний?
Напевно, я би не назвала це стилем, це якось занадто
Ну, хто тобі подобається, як
Так.
голосно.
одягається, можливо, серед відомих людей.
В мене продиктоване бажання носити або не носити речі тією культурою, яка мені завжди була цікава і найбільше подобається. Мені дуже подобається чорна музика, мені подобається урбан, міський стиль, стиль великих міст, і тому я дивлюся на якихось рольових моделей і виконавець там бажано чорношкірих, які одягаються, але не таких там ну, мейнстрімових і надто популярних серед тінейджерів, а якихось дійсно, які мають там африканське коріння і співають якусь класичну африканську музику. І якщо б була можливість, і це не виглядало божевільно, я б також забула, що я біла і <laughs> носила те, що носить вони.
Можливо, ти таки наважишся з плином часу одягати ті речі, які зараз не наважуєшся це робити. А в нас є експреси, і ми спитали наших ужгородців, що вони вважають стилем і яких людей вважають стильними.
А, це стиль то народне таке. Народне. Я думаю, де яка місцевість, там так люди се поводять, що. Ну.
Стиль – це елемент прекрасного.
Стиль, ну, наверно, спосіб життя, я думаю, стиль.
Це вміння красиво одягатися, поводитися.
Стиль? Ну, досить тяжке питання. На мою думку, це коли людина притримується певного якогось образа, тобто і питається, ну, йому соответствувати, відповідати.
Якщо по одягу, щоб не просто так, як всі одягаються, а то, що тобі підходить. Ну, а стиль, як ти виглядаєш в першу чергу, як себе почуваєш, і тоді, відповідно, і буде відповідати цьому стилю людина.
Стиль, перед за все, це те, що подобається людині і сприйнятне в суспільстві.
Це відображення краси людини.
Стиль. Ну, в кожного, звичайно, свій стиль, не можна говорити щось таке конкретне. Це не обов'язково слідкувати за модою, це просто має бути, ну, одяг має підходити тій людині, яка його носить.
Доброго ще раз ранку. Ми продовжуємо далі говорити про стиль. І сьогодні в нас в гостях, я нагадую, Вікторія Рижова, радіоведуча і просто стильна дівчина. <laughs> Отже, ми продовжуємо. Особисто ти, от прийде хтось і скаже: Вікторія, от цього забагато, а от так не одягай. До кого ти прислухаєшся?
Критики багато чула в свою адресу?
Не чую критику взагалі.
Критики, і до кого ти прислухаєшся?
Не наважується тобі говорити.
Ну,
Ти просто закриваєш вухо в цей час.
якщо б до мене прийшов Жан-Поль Готьє і сказав мені, що я трошки переборщила з аксесуарами, я б послухала. Якщо це буде якась тьотя Мотя, то точно ні.
Тобто справжню людину, яка розуміється в моді, це може бути якийсь стиліст.
Та в Ужгороді ж нема стилістів, я думаю, про це не доводиться
Не такого високого рівня, але...
Сама собі стиліст.
говорити. Так, це просто, я не знаю, питання того, від кого сприймати будь-яку критику з будь-якого приводу. Якщо людина для тебе авторитет в тому, з приводу чого тебе критикує, ти послухаєш, а якщо ні, то...
То ти прислухаєшся, проігноруєш. Віка, що особисто тебе може потішити? Серед дрібниць, серед якихось таких життєвих речей? Що тебе може потішити?
Це ми вже зараз не про одяг говоримо, так?
Про одяг теж.
Чи все ще про одяг?
Зараз, зараз, зараз я скажу, до чого я це питаю.
Я страшенно люблю аксесуари і точно знаю, що заходячи в магазин з аксесуарами, обов'язково вийду звідти чи з новими сережками, або з якоюсь дурницею, яку потім не знатиму, з чим вдягати.
А є серед твоїх, до речі, серед твоєї великої колекції аксесуарів, можливо, якісь особливо тобі цінні, можливо, якоїсь ручної роботи, привезені з якихось екзотичних країн? Щось таке є?
Мені багато дуже дарують, і вони всі для мене цінні. Є кілька речей ручної роботи, які зробила моя сестра, я їх страшенно люблю, вже заляпала соками і кавою, але все одно ношу.
Як гарно! Вони найцінніші, правда?
Безумовно.
Сама ти робиш аксесуари руками, чи ще до такого не дійшло?
Нічого хорошого з цього б не вийшло, тому я з радістю і вдячністю приймаю те, що роблять інші, більш умілі люди.
Я, до речі, недавно спостерігала, як дітки робили буси за допомогою макаронів.
Я думаю, в них це вправніше виходило трошки.
<laughs> Починати з цього варто. Що тебе може обурити?
Обурити, ну, вульгарність в будь-якому разі може обурити, це точно. І, ну, напевно, якісь абсолютно вже недолугі і недоречні для дня, наприклад, або для ділового якогось заходу зовнішні експерименти.
Чи було в тебе таке, що ти бачиш якусь людину, може подругу, може друзів, може знайомих, і ти просто підходиш і говориш, що так, так було б краще, або так, так не пасує?
Дозволиш собі говорити.
Ну, я якось знайду можливість натякнути, що можна було б і подовше спідницю обрати сьогодні,
Ти дозволиш собі такі речі? По-іншому.
Те ще, напевно, залежить від людини, якій ти будеш це говорити, правильно?
так. Ну, напевно.
Яка в тебе найбільша мрія і який задум, можливо, на цей рік, який має ще відбутися, здійснитися? Тобто є якась дія запланована до кінця цього року, яка обов'язково має здійснитися?
Так, є, але я боюся про неї говорити ще вголос, тому що вона якраз на стадії 80% готовності. Я боюся відлякати останні 20, які залишилися.
99 ми запросимо тебе ще раз, і ти тоді вже відкриєш.
Ми тобі щиро, щиро бажаємо, щоб ця вся позитивна енергія направилася на втілення, реалізацію твоєї мрії. Не знаємо, що це, але, напевно, щось важливе для тебе. Дякуємо тобі за те, що ти прийшла до нас сьогодні на ефір. Бажаємо тобі провести свій ефір надалі вдало, з гарним настроєм і всього тобі найкращого.
Отже, ви надалі можете почути Вікторію Рижову на Тисі FM.
Спасибі за розмову.
Слухайте, спілкуйтеся, телефонуйте і залишайтеся з нами.